Ну ось вам і Трамп, а ви не вірили. Зараз він 20 числа приходить, і він ще сказав, ви знаєте, що за один день не вийде, а десь півроку ще треба буде почекати. Ну, півроку може затягнутися і на 2 роки. І, до речі, слухи ходять, що якщо ми в цьому році не закінчуємо, то будемо ще пихтіти до 27-го року. Одне питання: як, ким і чим. Залишається нам працювати далі, донатити. І це відео для тих, хто мені не вірив, що ми ще повоюємо, і що рано розслаблятися і думати, що війна закінчується, і донатити вже не потрібно, що у Збройних сил все є, що держава допомагає. Друзі, держава не допомагає, у Збройних сил нічого немає, і нам не залишається продовжити допомагати. Так що я вас прошу, допомагайте. Це все нам вкидують фейк, щоб ми всі розслаблялись і не допомагали Збройним силам. Так що, друзі, не вішаємо нос, будемо працювати скільки треба. А поки я пішов, як завжди, паяти FPV-шки. Дякую всім. До речі, треба сьогодні забрати ліки, залишається зібрати 1800 гривень. Так що, друзі, допомагайте, ширте відео. Дякую всім.